В ім'я Отця і сина і Святого Духа. Амінь. Другий день. Молімося за духовенство, через яке на людство сходить Боже Милосердя. Сьогодні приведи до мене священицькі та чорначі душі, і занурі їх у бездонне моє Милосердя. Вони дали мені силу знасти гікімуки, вони мені був судинами. Справа на людство моє милосердя. милостивий Ісусе, від Тебе походить усе добро, Помножуй благодаті в наших душах, щоб ми виконали гідні вчинки милосердя, аби ті, хто дивиться на нас, розхавляли оце милосердя, яке є на небі. Під очі, поглянь милосердя на грановибраних вимовинораднику. На душі священицькій чернечі, там дарує її благодаті свого благословення, а заради почуттів серця твого сина, якому ці душі замкнені, подай їм своє світло і силу, щоб могли вести іншою дорогою спасіння, аби разом співали славу Твоєму невичайному милосердю навіки. Амінь. є Небесні, утішитель душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби дібер і життя подателям, прийди і все в нас, и участи нас і до всякої скверни, і спаси, і душі наші. Отче наш Ти, що єси на небесах, Нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від рукавого. Амінь. Богородиця, і Діва, радиця, благодатна Марія, Господь з тобою, брай сравенна тими жінками і брай схрений підрона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Вірою в єдиного Бога, Отця Сідержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Родженого перед усіма віками. Світла від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного зацям, що через нього все сталося. Він це для нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і вопротився із Духа Святого, і Пресвятої Діви Марії і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за понтія поради і страждав, і був похований, і воскрес од з несписанням, і вознісся на небо, і сидить проболеття. І вдруге прийде зі славою слідити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворящого, що від Отця і сіна і сходить, через отцям і сином рівнопоклоняєм, рівнославами, що говорив через пророків єдину святособорну апостольську церкву і сповідаю на хрещення найпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди нині повсякчасні і вічні Амінь. Отче придвічний, жертвуємо і тіло і кров, душі божество, наймалішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання загиші наші і цілого світу. світо. Цар болючий терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючі його типінь. Май милосердя над нами і над світом. Це для болючих гіотих бій. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для його гіотих бій. Май милосердя над нами і над світом. Це для болючих гіотих бій. Май милосердя над нами і над світом. Це для болючих гіотих бій. Май милосердя над нами і над світом. Це для болючих гіотих Майморосайте над нами и над силым свитем. Майму рассяти над нами и над сирим свитом. Садоблючий вотерпінь. Май мы рассяйте над нами и над силым свитом. Садоблючий его терпінь. Майму рассяйте над нами и над силым свитом. А чи придвичный жарт твоим это бекива и кровь, душі божество наймелейшегося на твого а Господа нашого Ісуса Христа на переблагання вся гріхи наші і цілого світу. Це для будучих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь май над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь, май над нами і над цілим світом це для болючої його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це для болючої його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це для болючої його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це для болючої його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це для болючої його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над цілим світом це для болючих його терпінь, маємо российки над нами і над цілим світом. Очі придвічний жертвує мотиві цілої кров, душі божество, наймилішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання Заріхи наші і цілого світу. За деполючий його терпінь Майсайти над нами і над цілим світом веде бручий годипінь, маємо розсяйти над нами і над світом. Садя болючий його терпінь, маємо розсяйти над нами і над світом. Садя болючий його терпінь, маємо над нами і над світом. Садя болючий його терпінь, маємо над нами і над світом. Садя болючий його терпінь, маємо над нами і над цілим світом це його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. I sh prédiction и жертвено тобі, і кров, душі і божество наймалішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання за гіха наші і цілого світом. Це для болючий готипінь. Майма рассайди над нами і над цілим світом. Це для болючий готипінь. Майма рассайди над нами і над цілим світом. Це для болючий готипінь. Майма рассайди над нами і над цілим світом. Це для болючих гіотипів. Маємо на над нами і над цілим світом. Це для болючих гіотипів. Маємо на над нами і над цілим світом. Це для болючих гіотипів. Маємо на над нами і над цілим світом. Це для болючих гіотипів. Маємо на над нами і на над нами і над цілим світом. Це не болючий його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче, предвічний жар твоєму тобі тіло і кров, душі і божество наймілішого сина твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і цілого світу. Задля для болючих його Маємо розсердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо розсердя над нами і над світом. Це для болючих Маємо розсердя над нами і над світом. Це для болючих Маємо розсердя над нами і над світом. Це для болючих Маємо розсердя над нами і над світом. Це для болючих Маємо на сейді над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над сірим світом. Святий, Боже, святий кібкість, безсмертний помилуй нас, і цілий світ амінь. Святий, Боже, святий кіберс, тий безсмертний, помилуй нас, і цілий світ, амінь. Святий, Боже, святий кібер, святий безсмертний, помилуй нас, і цілий світ, амінь. Украви і вода, яка ви прослатішого сейвинка Ісуса мовці чорномали сайти до нас. На тебе я оповаю, свої надії покладаю, Ісусе, на тебе всі свої надії покладаю. Ісусе, люблю тебе, надіюсь, довіряє, оповає на тебе. Амінь. Ісусе довіряє тебе.